Отже, російська армія вночі атакувала Київ та Одеську область. Внаслідок удару дронами по столиці п'ятеро людей поранені. Про це повідомили у міській державній адміністрації. Уламки безпілотника впали на злітну смугу аеропорту Київ, двоповерхову будівлю і проїжджу частину. Загорілось авто, пошкоджено газову трубу високого тиску та резервуар з паливом ємкістю десять тонн. Є витік. Одещину ворог обстріляв із літаків стратегічної авіації. Ракети типу Х двадцять два спрямував по складу одного із продовольчих підприємств і по рекреаційній зоні на Чорноморському узбережжі. Внаслідок цього зайнялися пожежі.
З нами на зв'язку Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру сил оборони Півдня України, капітан першого рангу. Пані Наталю, вітаємо вас.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава. Пані Наталю, розкажіть, будь ласка, деталі цієї брутальної атаки стратегічних бомбардувальників по півдню, зокрема по Одещині, враховуючи ось те, що сказав Сергій Братчук, що поцілили в продовольче підприємство і в одне із підприємств, хоча це підприємство і знаходилося в рекреаційній зоні, та дивує використання росіянами ракет вартістю від п'ятисот тисяч доларів до одного мільйона по ось таким об'єктам.
Ну, по-перше, згадаємо про те, що якраз Одещина є годувальницею світу від імені України. На сьогодні ми працюємо в зерновій угоді і спрямовуємо вантажі відповідно в рамках, в тому числі і Всесвітньої продовольчої програми. Тому продовольство – це те, що їх теж бентежить, і цілком логічно могло, могло б бути, якби була б в них, в їх діях якась логіка. Те, що вони атакували стратегічними бомбардувальниками з напрямку Севастополя, ще одна сакральність і прив'язка, як вони люблять, до значущих дат, подій і так далі. Те, що ми, в принципі, прогнозували і очікували від них подібної підлості. Вони намагалися атакувати складські приміщення, вони намагалися бити по рекреаційній зоні, знов нагадавши мешканцям нашого регіону про те, що лінія узбережжя сьогодні – це лінія небезпеки і лінія оборони радше, ніж лінія курорту, відпочинку і відновлення. На ділянках, куди влучили ракети, спалахнули пожежі на складському приміщенні, це понад десять тисяч квадратних метрів, в рекреаційній зоні сто двадцять і сорок квадратних метрів. Це дуже потужні пожежі, але на, станом на зараз вже вони ліквідовані і, на щастя, інформації про постраждалих нема. Це головне досягнення в цій боротьбі, як то кажуть, але все ж таки розуміти, що зруйновані дачні будинки, зруйновані відновлювальні бази відпочинку, бази відпочинку. Це говорить про те, що ворог намагається бити туди, де люди, люди намагаються відновити життя.
Ви е, в одному з інтерв'ю говорили про те, що зараз росіяни, е, так би мовити, економлять високоточну зброю, високоточні ракети. Які саме, на вашу думку, і чи є ймовірність того, що вони застосують їх всі дев'ятого травня, знаючи їхню любов до подібних дат?
Дійсно, можна порівняти, що при тому, що як в морі знаходились чотири ракетоносії, споряджені тридцятьма двома калібрами, це високоточна зброя, вони використовують все ж таки Х двадцять два, у яких похибка понад пів кілометри, і намагаються з бомбардувальників атакувати вже не першу ніч наші регіони, в тому числі і тилові. І те, що вони можуть застосувати високоточну зброю, ми теж попереджали, цілком ймовірно, що під час використання Х двадцять два, до прикладу, вони могли приноровитися до того, де і як спрацює протиповітряна оборона, для того, щоб вже високоточною зброєю обійти ці напрямки і зробити свою чорну справу. Тому розслаблятися зарано, треба усвідомлювати, що ракетоносії продовжують чергування, вони ще в морі, вони на поготові, високоточна зброя готова, а Х двадцять два в них ще є.
Тобто зараз відбувається таке собі прощупування. А що стосується ситуації на Херсонщині, Кізомис під постійним обстрілом, що вони там руйнують? Чому, чому саме Кізомис, пані Наталю?
Якраз тут так само, в принципі, можна говорити і про рекреаційну зону, тому що там розташовані і дачні будинки, і багато хто облаштував собі такі заміські будинки з мешканців Херсону. Тобто це більше зона відновлення, відпочинку, де люди намагаються від бурхливого міського життя відпочити. Вони продовжують там атакувати, оскільки їм здалося, що саме з того напрямку буде такий страшний контрнаступ.
Угу.
Вони намагаються бити без обрання цілей ніяких, вони скидають бомби, які нищать приватні будинки, приватні обійстя.
А скажіть, будь ласка, є інформація про так звану евакуацію в деяких регіонах, які нині тимчасово окуповані. Що вам відомо про це? Яку активність ворога спостерігаєте на півдні? Це втеча чи, можливо, імітація?
Ми не недооцінюємо ворога, розуміємо, що вони можуть намагатися створити певне враження у нас, <clears throat> в тому числі, але спостерігаємо, що вони маневрують з тим, щоб врятуватися від наших контрбатарейних ударів. Вони усвідомлюють, що ми маємо і постійно отримуємо інформацію про те, де вони розташовують свої підрозділи. Саме тому намагаються місцевих переміщувати, щоб вони не мали повідомлень про те, де вони знаходяться, і водночас роблять собі з них живий щит. Ми вже говорили, вони перевозять їх саме туди, де потім розташовують свої підрозділи, для того, щоб діти навчалися в школі там, де розташовані війська, для того, щоб лікарі приймали хворих там, де розташовані війська, і дійсно сили оборони, які дотримуються норм міжнародного гуманітарного права, не б'ють по таких об'єктах. Ось такий спосіб ворог намагається себе захистити життями наших людей.
Ми дякуємо вам за роботу і за те, що долучилися цього ранку до нашого ефіру. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, була з нами на зв'язку.